Привіт, це Міра. Як ви бачите, на фоні в нас буде не спідпейнт, а щось набагато цікавіше. Сильно не затягую, але вирішила все одно вам похвастатися. Думаю, ви зайшли на цей відос, тому що думали, що може тут буде якийсь покроковий пособіє, чи прям таки технічно буду розповідати вам, що куди тикати, але насправді не дуже. Сьогодні я вам надам поради, котрі ви можете використати до дуже-дуже багатого спектру так і програм, так і видів цих анімаційних мемів. Звичайно, було б насправді дуже-дуже дивно слухати рандомну людину в інтернеті і прям таки слухати її поради. Тому зараз ви можете або зайти на мій канал і знайти плейліст з аніматиками, з анімаційними мемами, називайте як хочете, або клікніть зараз по підказочці. І якщо вас, в принципі, влаштовує, як я це роблю, то чому б не послухати мої поради. І навіть якщо сам формат таких анімаційних мемів вам не дуже близький, то нічого не заважає вам просто поставити це відео на фон. І так, перша порада. З чого ми почнемо? Господи, з най-найпростішого, але най-найважливішого. Яку пісню обирати? Знаєте, якщо ви вже бачили якісь меме з цією піснею, котру ви хочете обрати, то у вас, в принципі, вже є приклади. Приклади кадрів, приклади, де конкретні кадри закінчуються, де починаються сцени. В принципі, це все є. Але якщо ви, в принципі, такий околомазохіст, як я, котрий обирає пісню, інколи на котрій я ніколи не бачила жодного фанатського якогось аніматика, то так, вам прийдеться набагато складніше, тому що потрібно не просто взяти якусь пісню, котра вам подобається, а взяти пісню, котра, по-перше, вам подобається, по-друге, її потрібно хоча б мати можливість поділити на якісь сцени, тому що неможливо взяти просто якусь пісню, не знати, як саме ти поділиш її на сцени і якось малювати на це аніматик. Вийде фігня, чесно. Треба слухати пісню. Так, це робиться декілька разів на початку, в принципі, потім і теж. Але перші рази, коли ти слухаєш, потрібно уявляти собі якісь сцени. Не обов'язково прям такі конкретно дуже, але хоча б мати уяву, що в цих сценах повинно траплятися, і на яких словах вони починаються, на яких закінчуються. Це дуже важливо. Після цього йде другий етап. Це скетчинг.
На мою думку, він найтакий лайтовіший, найцікавіший, найприємніший врешті-решт. Тому що все, що вам потрібно, це взяти бажано великий якийсь формат. Для мене, звичайно, формат це а п'ять, тому для скетчингу сцен саме для аніматиків я беру скетчбук формату а чотири. Чому я так раджу робити і чому я так роблю? Тому що це допомагає сприйняти всю картинку, тобто всього аніматику, не просто якихось окремих частин однієї сцени, а весь аніматик. Можливо, так, не по хронометражу, тому що все ж таки на одному папері а чотири ти не зможеш вмістити прямо, не знаю, там три хвилини дві, але декілька секунд, можливо, навіть десятків, можливо. І приблизно прикинутися по настрою, прикинутися по, як сказати, стилю. І це все вирішити на етапі такого початку, на етапі скетчингу. Тому що якщо ти почнеш це вирішувати далі, господи, ти собі так будеш сповільнювати роботу. Це серйозно. Що змінювати на етапі, коли вже ти в колії, ти це все робиш, це найнеприємніше відчуття, що тільки можна, на мою <laughs> думку, відчути. Тому зрозуміло, скетчинг – це весело, цікаво, вообще супер-пупер, але потрібно підходити дуже відповідально. Окей, ми все вибрали пісню, ми зробили скетчі до сцен, ми все це для себе вирішили, але е, аніматики – це ж не просто слайд-шоу, тим більше анімаційні мемі. З цього моменту в нас починаються два шляхи. Перший – це для того, коли або ти гіперхардкорний чувак, або тобі потрібно анімувати небагато. Тобто рот, чи очі, чи може навіть волосся, але небагато. Це в нас покадровка. Господи, її дуже класно використовувати, коли тобі потрібно просто зробити, щоб персонаж блимав або трохи усміхнувся. Але якщо ти обираєш анімувати повністю сцену, наприклад, коли персонаж повністю всім прям тілом движеться, ти реально хардкорний чувак і вдачі тобі, але це буде виглядати реально дуже круто. І в нас є наш другий шлях, це комп'ютерна анімація, котру особисто я використовую, коли потрібно подрихати дуже-дуже трохи персонажа, або, що теж не дуже складно, щоб колихалося волосся. Це так, це я вмію, це я практикую, і я це роблю в After Effects по крапочкам. Коротше, там є така штука, що ти можеш взяти знайти форму, так мовити. Тобто, коли в тебе один окремий персонаж, так, і прозрачний фон, цей персонаж After Effects називає як Mesh один, тобто форма один. І на цю форму я прикріплюю, <laughs> так би мовити, ці крапочки, за котрі потім можна дригати, і по таймлайну я їх двигаю. Все окей, просто вообще зашибісь, цікаво. Я про цей метод двигати картинку впізнала з відео одного дуже класного чувака. Якщо я знайду, то я вам залишу десь у цьому відео підсказочку чи в описі на цього офігенного чувака. Але є ще складніший спосіб цієї комп'ютерної анімації. Наскільки я знаю, це в нас анімація, котра пов'язана з кістками. Ні, не в буквальному сенсі. Спосіб анімувати по кістках – це коли в програмах ти вистраюєш за допомогою спеціальних інструментів якоби скелет своєму персонажу, своїм якимось цим формам, і потім, двигаючи не крапки, а як двигаючи кістки, ти анімуєш. Получається дуже-дуже круто, але цей спосіб поки що для мене складний по декількох критеріях, тому я його поки що не використовую, але планую, він дуже теж крутий. Тепер ми зрозуміли з вами два дуже важливих критерії. Перший – пісня, як ми будемо це все робити. Другий – яким саме способом. Але якщо вам насправді не хочеться робити ні оцю от вашу покадровку, ні оцю вашу комп'ютерну, ні по крапкам, ні по кісткам, нічого страшного. Є дуже класний вихід. Я думаю, просто стовідсоткова вірогідність того, що ви колись бачили анімаційні меми, там, де персонаж, він якби просто портрет, і в нього прикольно так двигається голова, волосся, можливо, очі. Це все теж насправді робиться не те, щоб складно. Все, що вам потрібно, це знайти, де в вашій програмі, там, де ви будете збирати весь свій анімаційний мемі, де у вас там контрольні точки. Контрольні точки – це дуже крута штука, завдяки якої ми можемо взяти, наприклад, нам потрібно, щоб дригалося волосся. Також дуже важливо, що якщо ви хочете так, вам потрібно на окремих шарах в пі ен джі, в моєму випадку, в пі ен джі форматі зберегти всі частини. Тобто окремо волосся ззаду, окремо шкіру і обличчя. Якщо ви хочете, щоб очі якось, ну, окремо від цього всього дригалося, тобто окремо від шкіри, то очі окремо, але я б радила все ж таки очі залишати на обличчі. І поверх волосся, котре йде в нас зверху лоба, так би мовити, переднє. Якщо в кадрі повинні бути якісь інші елементи, їх теж на абсолютно окремому шарі. Потім, коли ми це все збираємо, нам, наприклад, потрібно, щоб дригалося переднє волосся. З ним трохи, зовсім трохи шкіра і, в принципі, обличчя, це все, тіло. Є заднє волосся вообще там майже статичне, да? Ми беремо нашу контрольну точку, її вмикаємо, і потім потихенечку ми беремо один елемент, його трохи підодвигаємо. Дуже уважно також слідкуйте за ритмом пісні. Потім ми робимо ще одну контрольну точку, дригаємо обратно. Ви, чесно, якщо почитаєте, як ці всі контрольні точки працюють, ви дуже просто все зрозумієте. На словах, насправді, це трохи складно розповісти. І моя ще одна порада, дуже важлива, це, будь ласка, не соромтеся використовувати якихось програмних переходів або ефектів. Так, не додавати їх занадто, занадто багато. Але якщо їх, наприклад, в мене бувало так, насправді, що на одному кадрі, на одній сцені, тобто там, де є один малюнок, так, буває так, що там і по чотири, і по п'ять ефектів, і переходи є просто абсолютно різні, можу використовувати, які завгодно, зациклені, окремі. Коротше, не соромтеся. Головне, спробуйте і все ж таки вирішіть, що з чим більше гарненько так поєднується. Тобто, що до чого личить. Тому що накидувати всі-всі якісь прикольні ефекти – це теж таки така собашняга. Тобто, як у всіх справах, треба дотримуватися золотої середини. І з практикою, якраз таки, коли ви перепробуєте дуже багато ефектів, ви це все зможете зрозуміти. Остання і, можливо, дуже банальна порада – це не забувайте практикуватися, тому що так, коли, можливо, ти, як я, не ведеш канал лише по цим анімаційним мемі, то ти просто не маєш фізично можливості займатися лише їми, або їми в дуже великій кількості. Але якщо ви не загружені чимось окрім цих анімацій, і вам вони подобаються, не закидуйте. Беріть, можливо, якісь маленькі проєкти. Я знаю, малюють навіть на двадцять секунд. Можливо, вам хочеться брати великі проєкти, але вам страшно, не бійтеся, у вас все вийде, якщо ви спробуєте і будете пробувати далі. Головне, не забувайте на це, тому що коли ти на щось забуваєш, тобі спочатку так не дуже, потім ти реально в абсолютно прямому значенні забуваєш про це, потім ти потихеньку втрачаєш навичку. Якщо вам подобається такі анімаційні мемі, то, я думаю, це не дуже ваш вихід. Наразі це все. Якщо ви ще не бачили мої анімації, то підіть, будь ласка, подивіться, як вам, можливо, прокоментуйте. Я дуже хочу, щоб піднялися перегляди на них, тому що авторські права, вся шняга, і я не малюю дуже популярні анімаційні мімі оці от. Тож, всім пока-пока, вдачі і давай, давай бігом, якщо ти хотів намалювати свій анімаційний мемі і ти зайшов на цей відос для того, щоб якось зрозуміти, в якому напрямку тобі потрібно діяти, просто дій, не думай, <laughs> сильно багато не думай, дій, тому що ти цього хочеш, і я вірю, що в тебе все вийде.